Дуже проста, одночасно неочевидна тема, скільки може заробити ФОП. Можна розділити ФОП на три різновиди. Перший – програмісти, будівельники, фотографи, клінінг, слюсаря. Багато їх всяких різних є. Особливість там оборот ФОПа близький до його чистого доходу. Звісно, програмісти купають, купують техніку, комп'ютери, майстри купують інструменти, але зазвичай ця сума не перевищує двадцять відсотків від обороту. Розглянемо другу групу. Перша група, вона дуже обмежена, третя – це переплата податків. Ліміт другої групи за рік, дві тисячі двадцять п'ятий, кінець року, шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Якщо реальний ФОП, а не виведення коштів ТОВ, то використати весь ліміт неможливо. Неможливо чому? Бо потрібен запас. Його можна оцінити в двадцять відсотків. Тобто сума обороту за рік буде п'ять мільйонів чотириста тисяч на рік, вже значно менше. Чому це робиться? Для того, щоб випадково не перевищити ліміти ФОП. Переведуть, напевно, на третю групу і будуть скажені витрати. Потім потрібно відняти податки, Р Р О, бухгалтерія, якісь сервіси. Все це обійдеться сімдесят тисяч на рік. Інколи менше, сума дійсно значна, але ну, наразі такі витрати є. Віднявши від обороту витрати ФОП, можна вийти на чотири мільйони двісті тисяч гривень на рік. І це приблизно вісім тисяч доларів на місяць. Це непогано. Сенсу переходити на третю групу немає, бо одна людина майже ніколи стільки не заробить. Зазвичай людина може заробити дві тисячі доларів власною працею, в особливих випадках до п'яти тисяч доларів. Більше, ну, немає таких випадків. Може є, скажіть. Тепер до цікавішого. Перейдемо до другого різновиду. Це інтернет-торгівля, кав'ярні, салони краси. Особливість в тому, що велика частка їх обороту йде на матеріали або товари, закупка чогось. На прикладі інтернет-магазинів, якщо націнка на товар буде сто відсотків, що буває рідко, звісно, але буває, то ФОП може отримати за вирахуванням усіх витрат десять відсотків чистого доходу. Наче непогано, але давайте до цифр.
Як по минулому прикладу, беремо оборот п'ять мільйонів чотириста тисяч, десять відсотків це тисяча сто доларів на місяць. Навіть якщо підняти цей показник до двадцяти відсотків, це буде дві тисячі чотириста доларів на місяць. Це може заробляти ФОП, займаючись онлайн-торгівлею. Але тільки якщо його справи йдуть відмінно. Ця сума, ну, для студента може непогана, але для забезпечення родини, враховуючи, що ФОП державні органи можуть оштрафувати до двадцяти мільйонів гривень, це враховуючи срок позовної давності три роки, нести такі ризики за дві тисячі доларів є сенс? Не знаю, ну, сумнівно. І третій різновид, це вже не так цікаво, але для повної картини, це роздрібна торгівля або торгівля дорогими товарами. Це маленькі магазинчики тощо. А дорогі товари, багато їх є. Авто, здається, це не можна торгувати, але, наприклад, Д Б Ж, джерела безперебійного живлення. Ми цим займалися. Це дуже цікаво, і саме така ситуація була. Там дуже низька маржа. І якщо все перераховувати, ФОП буде отримувати п'ятсот доларів на місяць. Але проблема тут в іншому. Проблема в тому, що цей оборот за один-два місяці буде використано. І можуть бути питання від податкової. Тому тут взагалі не підходить. Наче вся розповідь, висновок – це лише робота власними силами або, ну, в якійсь мірі схематоз.